Читання вголос, книжкові виставки та голосні читання. У Хмельницькому традиційно стартувала акція «Тиждень читання». Цьогоріч вона триватиме до 10 грудня. Кожного дня у бібліотеках міста організовуватимуть різні заходи.
У нас всього в системі є 29 бібліотек, і у цих бібліотеках у всіх щось заплановано. Будуть відбуватися і вікторини, і якісь онлайн-заходи заплановані.
Розпочали акцію з презентації дитячої книжки «Бешкетні зимовинки». Її написали 14 українських казкарів, кожен з яких створив історію, яка оповідає читачеві про чарівних сніжинок.
Взагалі була така задумка, що кожен мав написати про сніжинку. Тобто це як пригоди однієї сніжинки і як вони потрапляють в якісь незвичні ситуації для себе, як вони з них виходять. З'являються нові герої, в кожного автора є свій герой.
Кожну історію доповнюють і розкривають казкові ілюстрації, які розроблялись спеціально для книги. Все для того, щоб книжка одразу зацікавила малих читачів.
Книжка розрахована для дітей молодшого шкільного віку і дошкільного, але я думаю, що книжку можуть читати всі, хто в душі дитина.
На презентації збірки глядачів забавляли іграми та розповідали про важливість і цікавість читання, адже прививати у дітей любов до книг варто змалечку, кажуть експерти.
Мені подобається читати і самі писати свої оповідання.
Я люблю читати книжки, тому що вони цікаві і в них дуже гарні ілюстрації.
Мені подобається перехід події і дуже цікаво, що далі буде.
Мета акції – об'єднати українське суспільство навколо читання.
Національний тиждень читання проходить цьогоріч під гаслом «Бути своїми». Це означає наблизити читача до автора, тобто познайомити його ближче з автором.
Ба більше надихнути українців відвідувати бібліотеки, книгарні, обмінюватись власними книгами та любити українське слово. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».